У Лозовій проходить засідання адмінкомісії. Присутні розглядають 11 випадків правопорушень, скоєних мешканцями Лозівської громади. Здебільшого це порушення правил благоустрою в місті та продаж алкоголю неповнолітнім і військовослужбовцям.
Якщо це вперше, то передбачає в вигляді штрафу мінімальний 6800 гривень до 13 600 гривень. Якщо це порушення правил благоустрою, то штраф передбачає від 340 гривень до 1360 гривень.
На комісії продавчиням рекомендують бути уважнішими до покупців, а бажаючим щось перебудувати чи встановити гральні конструкції на подвір'ї біля багатоповерхівок звертатися до управління ЖКГ.
Є відповідні фахівці, які нададуть роз'яснення щодо їх дій, і що саме необхідно буде виконати, зробити. Тому як в місті дуже багато мереж, це і водопостачання, і водовідведення, це і електричні мережі, де перед початком робіт повинна буде провести відповідну процедуру щодо погодження даних питань.
Правопорушників закликають надалі не порушувати встановлених правил. Лозівчани визнають провину і обіцяють бути законослухняними.